Назвати суботнє дійство у книгарні зустріччю з читачами складно. Обухівські митці співали та декламували власні поезії для трьох друзів, власниці магазину та нашої знімальної групи. Громада Обухова, попри досить інтенсивну рекламу, таку можливість проігнорувала.
Ну, що буде багато людей, я і так і думав, що не буде багато, тому що, ну, це специфічна річ, це не на базар на розпродаж прийти. От. Але коли Наташа, котра організувала цю зустріч, як власниця, да, магазину, розказала, що була проведена доволі непогана реклама, і в школах було оголошено, і по організаціях, то це мене, звичайно, здивувало.
Честно сказать, весьма удивлена, что настолько проигнорировали. Почему? Потому что мы действительно давали, как уже сказали наши литераторы, очень много объявлений, и до этого интересовались люди, приходили, приезжали из сел, спрашивали о том, что такие встречи необходимы, это очень интересно, очень школы интересовались. И такая странная реакция. Почему? Потому что даже заходили в течение этой недели люди и спрашивали, я говорила, что да, встреча будет, все сказали, да, мы знаем, придем. И вот так вот как-то проигнорировали. Может, погода сегодня так на них повлияла.
Батьківщина і дитинство, кохання і громадський обов'язок поета, материнство і ностальгія – ці теми звучать в поезіях обох авторів, лише по-різному. Якщо у Садовського римовані рядки пронизані філософськими роздумами, то візитівка Хмельовського – витончена ліричність.
То квилить на вітрах, а то мовчить, то сумовито дивиться удалі, то відганя, то зачиняє вмить дитинство шлях, що де радощі й печалі. Чекає хвіртка дотику руки, а я усе не їду і не їду. Стежок доріг хрещаті рушники прослались, мого чекають сліду.
Гостем ночным в вечном кругу счастья мечты не берегу и понимаю, что нужен тебе я такой.
Досвід спільних творчих зустрічей для двох поетів не перший. І раніше не раз зводила їх разом доля і схожість творчого світогляду. Тому навіть збираючись на зустріч, вони цілком поклалися на імпровізацію. І вийшла ця зустріч дуже душевною.
Удовольствие необыкновенное. Дело в том, что вот 2-3 человека, вот у меня бывает такое, что я могу одному человеку дать целый концерт или прочитать целый том стихов.
Важливо не скільки прийшло, а важливо, хто прийшов і що хотів почути. І я думаю, що вони почули те, що вони хотіли почути. І думаю, що це був такий невеличкий такий ковток духовного, теплого, доброго.
Я вначале очень расстроилась о том, что не пришли люди, но зато потом, когда я послушала нашу поэзию, особенно песни Садовского, вот, то есть у меня даже настроение поднялось, и мне просто жаль, что не все люди это услышали. Это единственное, о чем я сожалею, а так зато мне, конечно, очень понравилось, и буду как-то Все-таки я думаю, что буду продолжать.
Хай жаліють ті, хто не прийшов. Тому що я знаю прекрасно Юру, знаю прекрасно Сашу Хмельовського, і все одно виніс із цієї зустрічі дуже приємне враження. По-перше, я відкрив деякі для себе вірші Саші Хмельовського, які, можливо, і траплялися мені на очі, але ну, так відчуть їх так, як він після його читання, не відчувалося. А по-друге, давно я не чув, як співає Юра Садовський. Я одержав величезне задоволення.
Те, що зустріч обухівці проігнорували, не засмутити поетів не могло, принаймні спочатку. Далі вони поринули у світ творчості з головою і на обухівців зла не тримають.
И после встречи, как говорится, как после драки, кулаками не машут. Произошло то, что произошло. Во-первых, сам факт этой встречи, как бы он со стороны не выглядел маленьким событием, он является сам по себе вот в каком-то метафизическом плане очень значительным. Потому что сегодня все настоящее, оно делается не на виду и не громко.
Можливо, і те, що зараз період такий, що люди на городах, як в народі кажуть, весняний день рік годує, теж треба якось зважати на це.
А ще, кажуть, не хлібом єдиним живе людина. І колись ми, певно, це усвідомимо. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».